Сьогодні на одній з ділянок будемо садити картоплю корінна. Відповідно, покажу вам саме насіння. Ми його купували. Привіт! В сьогоднішньому відео я вам покажу, як ми будемо садити картоплю. Ну, крім того, що ми будемо садити картоплю, я ще зараз внесу весь. І, до речі, хотів вам сказати, що це попіль із одного прицепа тих лісових дров, яких я рубав арпалом. Оце получився такий мішечок. За всю зиму ми зібрали 6 мішків попілю. Я ніколи не задумувався, скільки його виходить, а тут вже, так як би вам сказати, ну, якийсь менший трошки мішечок, бо я використовував старі якісь такі непотрібні мішки. Вичистили курник, теж просипали трошки сюди. От, курячу поташ. І зараз я сфрезерую, перечіпляюся, значить, картоплесажалкою і починаю садити. Що хотів ще сказати? Будемо садити картоплю корінну, я її ще зимою купив і зняв відео, але я вам не показав, зараз вставочку маленьку поставлю. Ось так виглядає картопелька цього сорту. Така вона додається. Це ультраранній сорт, надранній високоврожайний сорт, придатний для варіння цілих бульб. Також будемо садити буру кримську, дуже хороша картопля. Кому, до речі, потрібне насіння, будь ласка, звертайтеся. Буде трохи насіння, небагато, але трохи буде. От і все. Тоді вам приємного перегляду, а нам, можна сказати, хорошої такої роботи.
Хто любив в дитинстві попелем кидатися? Я любив. Так. Зараз попробуємо, протягнемо.
Тріпуться.
Зараз я попробую перший проход легенько зробити, що з цього вийде. Чи її відрегулюємо, чи так і лишимо. Що, я відступлю, мабуть.
Конечно,
Нащо нам ця перійка, я її зараз рознесу по всьому городу.
відступає, тоді покропим.
Давай, хай йде.
Я це зараз хочу зробити та й вам показати, що з цього вийде. Дивіться. Зараз ми це все зробимо, як воно буде виглядати. Зараз подивитеся, який кінцевий результат буде. Такий горб був, що жах. А ось дивіться в камеру заднього виду. Покажу вам ззаду. Значить так, вийшло. От вся площа вийшла ось так. Тут буде, я не знаю, сотих, напевно, 8-10. І той город 8 сотих, от там далі. Оце ми його теж будемо садити картоплею. Зараз теж буду фрезерувати. Переварили ми на 65 міжряддя, зараз у мене стоять. І давай же знімати оцю зірку, щоб роздвинути цепний конвеєр. І відкрутив її, і все, цей він відкрутяний. Туди ведешки попурхав. Били, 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 зіскакує в мене ця штука дерев'яна і сюди попадає, і слідуючий удар молотом, получилася така кака. От. Ось так. Це вже другий раз вдарив я з тої пасії і вийшла у нас така картина. Відповідно, це не є проблема. В інтернеті знайшов чоловіка, який торгує ними, цими зірочками. Це зірочка на 15 зубів до Бомета. Вона називається Z15. Бо верхня йде на 10 зубів, тобто та, що в бункері стоїть. Зрозуміли, да?
І отакий я собі клопіт зробив. Ну, прийде мені ця зірочка, я її поставлю відповідно і буду мати урок. Тепер розказую вам. Ця так само не збивалася. Значить, що я зробив? Я відкрутив цей вінт, зняв вала, цей поставив кінець на пеньок зверху, сюди на ребро наставочка. Перед цим оцю всю частину прогрів газовою горілочкою. Ось. І ударив. Вона легко зійшла, вона там на шпонці. От така шпонка стоїть. Вона гарно тут ходить, ну і потрібно було корпус нагріти. Значить, хто буде роздвигати, здвигати ці шестерні, будь ласка, прогрівайте, це чугун, тому що він дуже крихкий. Далі, дивіться, за 3 роки в яку непригодний стан вся перейшла краска, що була на цій сівалочці. Взагалі її практично якби й не було. Стало все ржаве і таке мутне. Колеса теж сходили дуже тяжко. От. Прям дуже тяжко. Ну, все розібрав. Прийшов і хотів вам ще показати. Дивіться, 3 роки користування. Вона не стояла, стояла всю дорогу на поддоні. Подивіться, як воно все пооблазило. Це жах. Це нова, 3 роки. Ось такий бачок. Виглядає ось так. Іде із шлангами, в зборі з цепком, із хомутами. Ну, став і засипай добриво. Накріплення стає відмінно і взагалі мені подобається. Вчора я це все розібрав, вже повитягував і поставив уже шестерню на місце. Вже я її виставив. Покажу вам, як виставив. У нас воно вже йде по центру рала. І тут йде по центру рала. Так добре видно буде. Все повимальовував, тому як воно йому 3 роки, а воно наче 100 років. Так, замовив я собі такі самі, точно як в мене були, такі класнючі. 370 гривень, козаки запорожці. Везде повний інтернет по 500 з копійками, а тут 370. Замовив пару і нагору замовив пару. Це по 10 зуб, по 15 зубів нижня, це по 10 зубів. Оце замовив дві ще нагору, на мотузок і нехай висить на стіні. Щоб така ситуація, як в мене вийшла, щоб більше не була.
Далі, ну, тут колеса викрасював. Подивіться, тут ці гниляки. Я їх прибрав ось таким чином. І тут так само, бачите? Ця краска здулася, друзі, аж туди. Представте. От, все повикрасював з середини, з надвору, погрунтував. Получилась така робота. Там голову візьме. Так, відповідно, у бачку добрива кинули. Нітроамофоска НПК 16 16 16. От. Так що, ну що, їдемо, тоді будемо це.
Нажми на мені там виключи.
Занеси десь подальше. Ні-ні-ні, туди, в ту сторону, Ірка, звідти. Так. Що, поїхали на поле тоді.
Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Посадили ми вже всю картоплю. От, і я хотів би вас попросити, поставте лайк, підпишіться на канал. Той, хто ще не підписався, відповідно, реально це важливо. Також не забувайте коментувати. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.